Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish приїхав на рибалочку. Сьогодні зранку, п'ята ранку. Дивіться, яка класна погодка, рибаків там уже куча. На сома, до речі, <laughs> рибачить. І я сьогодні теж хочу половити з човна. З човна на фідер. <laughs> Ну, якось так. Зараз швиденько буду розлажуватися і виходить на воду. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Погнали! Ну що ж, речей куча. Зараз потроху буду забирати. Так, достаю свою акваманію. Качать буду своїм насосом інтексовським. О, дуже зручно, <laughs> не вручну. О, діло пішло. Як бачите, сідушки поставив, дно вже теж. От, зараз ножним трішки докачаю, сильно не буду, бо жарко. Так, ну що ж, все. Човен положив, груз положив і на воду. Ну що ж, включив я ехолот, бачите, ось тут вже пішла глибина сходу. Зараз потихесенько будемо моніторити. Угу. Тут уже два і два. Ну, два з половиною даже. Трьошечка. Тут хороша яма. Угу. Рибаки там на човнах. чотири вісім, п'ять. п'ять метрів отут. Десь тут отак от пройтись. Ну що ж, як бачите, виплив. Глибина десь шість метрів тут. Прикольно. Може, зараз попробую тут поплавати, подивитися, яка глибинка. От, і де стоїть рибка. Але я думаю, на цьому плато ось тут показує шість з половиною, ну вона там в толщі води ходить. Може, до рибаків підпливу, спитаю, що у них там клює. <laughs> Гляньте, яка краса тут.
Клас. Прикольно. Якщо підпливав там дядь Толя, він на сома сидить, то каже, поки що нічого нема. Ну я так плаваю, ось рибка в толщі води ходить, але невеличка. Тут десь глибина сім з половиною метрів. Він каже, десь треба туди, там є ямка, карчі, і там буде прикольно карасик. Ну, зараз спробую туди проплавати на розвідку. Глибина сім метрів. Ну, рибка була, зараз кинув грузик, вон камінь, і рибка трішки розбіжалась. Ну, зараз будемо прикармлювати недалеко від берега, може метрів тридцять. От, десь так. Ну, рибка якась ось, бачите, ходить. І, до речі, ось рядом зі мною прям скидаються. Ось там раз, раз. <laughs> Ну, зараз спробуємо прикормити. І, я думаю, буде діло. Рибачити буду на звичайні такі бортовочки. У мене ось одна і ось така друга. <laughs> Тут черв'ячок у мене. І залишився з минулої рибалки опариш. Він, звісно, такий трішки підгулявший, але вистачить. Прикормка, бачите, в мене залишилася ось з кукурузи і з усім. Можливо, буде коропець. Ну і що в мене виходить? Ось такий гачочок, десятий номер, овніровський, повідець, бачите, недовгий, тридцять сантиметрів, фідергам. Так же само стоп, інлайн і годівничка на сто грам, бо тут така течія нормальна. І зараз нанизуємо опариша. Пробую поки пучок такий. Ой, яка прикормка. Тут у мене і макушка, і кукурузка. Ну, хороша рибка пропливає. Рибка є. Поки не клює, але риба скидується капець. Отам скидується, там, біля лодки. А не клює. Погодка вже починає трішки припікати. Хоча тільки початок сьомої. <laughs> Ну, сьогодні передавали плюс тридцять п'ять буде. От, і вся неділя така жарка-жарка. Водичку ганяють, поки кльову не було. Пробую на черв'яка і на опариша. Ну що ж, перейшов в інше місце, бо там взагалі нічого не клює. Зараз тут ближче, де самятники. От вони там з тої сторони. Бачите, там ловлять соміка. І, до речі, тільки що була покльовка у мужика. От. Ну а тут я кинув ехолот, глибинка десь п'ять з половиною, п'ять і шість метрів. Ну, буду пробувати тут, бо там взагалі не хоче клювати. Хоча рибка ходила, не знаю чому. І мужик там сидів, з цієї сторони на фідер ловив, і вже його нема. <laughs> Це може означати одне, що теж не клювало.
Коротше, вчора збирався на рибалку. І буквально зранку, виїжджаючи там з стоянки біля магазину, поки дивлюся, пропускаю по головній дорозі, машини їдуть, і мужик з стоянки бере, теж виїжджає заднім ходом і бахкає мене в, ба... ну, в цей, в задній бампер. Капець, я, я виходить, побачив, що він вже здає, сигналі йому, а йому по барабану. Тільки бах, виходжу. Ну, а там пенсіонер каже, я, я не бачив, каже. Кажу, так я ж сигналив. Я нічого не бачив, не чув. От. От така вийшла ситуація. Вчора півдня, мабуть, їздили там. Всі оці діла по машині, пробував шукати десь бампер, особливо не знайдеш його. От, це там десь розборки. Коротше, знаю, зараз чекаю оце дзвінка, сказали два-три дні позвонять, от, і скажуть, що там по страховці. От якось так. Ну, я відео вставлю, кадри, хто там підписаний на мій інстаграм, ті бачили, я вже ще вчора виставляв, <laughs> що трапилось. Да, перше моє Д Т П, і взагалі таке, як би тупе. От, якось так. Ще й сьогодні це приїхав на рибалку, жара така, нічого толком не клює. Катаюся на лодці то туди, то туди. Друзі, перший, перший козлик. О! Обірвав. Ха, зійшов. Та тіше ти. Козлик, друзі, бачите? Перший. <laughs> Так, ну таких от відпускаємо. Це бачу, друзі, дві покльовки <laughs> і зміг витягнути тільки одного підлящика. І все. Ну, перейшов ближче до очерету. Тут десь глибина, ну, десь чотири метри приблизно. Рибка так іноді пропливає, але бачите, тут хоч була покльовка і рибка була. Самятники, до речі, бачу, попадаються соми, але невеликі. Такі, мабуть, там кіла на півтора, <laughs> не більше. Ой, ну і жарко. Дивіться, що виловив. <laughs> Да. Такий. На сома піде. Так, поміняти опар. Бачите, пробує опариш нанизати, ну при такій жарі довго не живе. Тільки що знову поперезакидував. Не знаю, взагалі навіть опариш не хоче з'їдати. Ні черв'як, ні опариш. Так, спробую на окуня покидати силікончик з таким кльовом.
Бо я бачив, щось там скидувалось. Не знаю. Ще ці мухи літають. Як не комарі, то мухи. Окунь. Окунь чи судак. О, покльовка тут. Ой-ой-ой. Ой-ой. Опа. Тут покльовка, друзі. Онлайн. Щось даже брикається. Ха-ха-ха. Ого. Це вам розмір. Видно? О, да. Мелко. Так отпускаем. Ну, клюнула. Опариш. Муха придовбалася до мене. Да, сьогодні щось. Щось не те. Сьогодні щось не те, друзі. Так, кидаємо. Бачите? Оп, клює. <laughs> Це взагалі уклейка клюнула. Ух ти, що ж таке? Оце така клює. Це щось мелко проснулося. Попросипалося. То не було вообще. Може, зараз і крупно підійде. Самятники теж вже шапашать потихоньку.
Ух ти, дивіться, як клює. О, а ну стоять. Оп. Наверно, козлик. Це течія, вона мене вже доконала. Крутить. Ага, да, козлик. Невеликий, бачите. А щас я від, відпустю. А ти мені щас тут понав'язуєш. Да, аби побільше розмір. <laughs> Ну, щось не хоче, тільки маленька. Прикормка така класна. А воно не хоче клювати, а? Продовжую поки рибалити. <laughs> Ще не згорів. Капець, ну сонце валить, я вам кажу. А, ще хотів вам сказати, як вам зображення? Сьогодні знімаю на нову камеру. <laughs> Не знаю. Ну, вже потім, коли буду монтувати відео, тоді зможу глянути, як воно. Але, я думаю, краса, картинка покращилась, це сто відсотків. А, клас. Напишіть, до речі, як вам картинка, краще чи ні. Чи яка різниця? Капець, друзяки. Блін, дивіться. Клюнув сом. Мабуть, сом, бо так придавив. Все, і обрив, бачите? Тупо обірвав з усім. Не знаю, що там я засняв. Це капець, блін. Ех, йо-майо. Ну, конечно, на таку леску я точно б його не витягнув би. Ну, быстро, я вам кажу, удочка була отут. Я тільки дивлюсь, вона отак от вниз, я питаюсь схватить, тяне тільки бринь. Ну, камеру я вже включив, мабуть, пізно. Ого-хо-хо-хо-хо, треба йти на сома, бачите? Він уже й клює, а я не цей. Ай. Капець, оце обідно. Ха-ха. Самяра. Стопудово сом. І, ну, мабуть, хороший, я ж кажу, блін. Обірвав. Ну тут леска така не сильна. Отак от. А міг би, міг би витащити. Аби була нормальна снасть. Ой, тут дивіться. Козлик. Це ж такі ладошечні. Я б сказав би. Іди. Ну що ж, друзі, все, буду шабашити. Отака вийшла рибалка. Блін, жарко, не, не можу. Десь, мабуть, градусів тридцять п'ять. Буду їхати додому. Дякую за перегляд. Чекайте нове відео. І поки місць не виходьте на рибалку. Жарко і не клює. От. Або клює така дрібнота. Все, дякую. Пока-пока.